Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3789-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 867 тисяч гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 1 41 44, 43, 5. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, в вашій увазі 8721 розіграш державного лотереї кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 49. 56 37. Один шістдесят три, шістдесят один. Сімдесят чотири, сорок чотири, двадцять два. Двадцять шість. Сімдесят сім. Двадцять сім. П'ятдесят. Тридцять один, п'ять, двадцять один. 3, два, тридцять чотири, три, 46. А тепер вашій увазі виграшна комбінація Кена у порядку зростання чисел. В ефірі 7574-й розіграш державної лотереї Лото Трійка теражна комісія довільно обрала Лототрон Б комплект Кульок номер 2 і ми переходимо до розіграшу. Три сім. Шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 3, 7. 6. Бережіть себе, все буде Україна!